Банківські службовці готують якусь службову документацію, перебирають анкети клієнтів. Раптом один питає: «Цікаво, чому деякі люди пишуть сімку з горизонтальною рискою посередині?» Другий відповідає: «Та все просто. Коли Мойсей зійшов із гори Синай, став читати своєму народу 10 заповідей і дійшов до сьомої заповіді «Не чини перелюбу», народ хором закричав: «Сьому викреслюй, викреслюй!» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дружина телефонує чоловікові. «Любий, у нас серйозна проблема, потрібна твоя допомога». Що сталося? Я випадково в'їхала в Майбах і запропонувала власнику розплатитися з ним натурою. І він погодився. Ну, а моя проблема в чому? Та розумієш, виявилося, що власник гей. Потрапив чоловік на той світ. Єврей? Єврей. Вам у єврейське пекло. Ось, будь ласка, у ліфта на нижню кнопочку. Ліфт довго їде, навколо крики, сірчаний дух, потім все стихає і нарешті двері відчиняються. До обрію, безкрайні поля, на горизонті хмарочоси. Їде кібуцник на тракторі. Вибачте, шановний, я не помилився кнопкою, це і є єврейське пекло. Не помилилися. Ви бачили б, що тут було 60 років тому. Тьотю Галю, кидається до гості маленька племінниця. Як добре, що ви до нас приїхали, тепер у нас буде повне щастя. Чому ти так вирішила? Дивується тітка. Бо тато, коли дізнався, що ви приїжджаєте, так і сказав, тільки їй для повного щастя нам і не вистачало. Як ходять у гості? Англієць іде в гості з почуттям власної гідності, француз іде в гості з коханкою, українець іде в гості з пляшкою горілки, а єврей із тортиком. Хто як іде з гостей? Англієць іде з почуттям власної гідності, француз з іншою коханкою, українець із синцем під оком, а єврей зі своїм тортиком. Хто про що думає? Англієць думає, чи не втратив я почуття власної гідності? Француз думає, а та коханка була кращою. Українець думає, от якби ж вони мене не зв'язали. А єврей думає, куди б із цим тортиком ще сходити?